Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і шанує її героїв. Ця несправедлива і жорстока війна принесла в Україну кровопролиття і перекреслила мрії багатьох молодих українців. Чимало юнаків і дівчат пішли добровольцями до війська, щоб зі зброєю в руках захищати свою країну від рашистської агресії. Нам не треба буде вигадувати драматичні сюжети про цю війну, бо після перемоги в ній нащадкам розповідатимуть історії, від яких стигнутиме кров, а серце переповнюватиме гордість. І одна з таких історій про Віталія Володимировича Скакуна, українського військового, сапера окремого батальйону тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти, якому сьогодні мало виповнитися двадцять вісім років. Народився Віталій Скакун дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у місті Бережани Тернопільської області. Тихим і щирим ріс Віталік. Після закінчення Бережанської загальноосвітньої школи вступив до Вищого професійного училища міста Львова, навчався на зварювальника. Потім вступив до Львівського політехнічного інституту. Його батько, який недавно помер від тяжкої хвороби, раніше працював дільничим міліціонером, а мати – заступником директора школи. Після смерті батька мама поїхала до Італії на заробітки, і Віталік жив з бабусею. Був добрий на вдачу, ніколи ні з ким не мав жодних непорозумінь. Не було такого, щоб ішов мимо і не привітався. Завжди допомагав своїй бабусі, згадують про нього односельці. Прекрасна дитина, хороший учень, всім цікавився. Мені дуже важко про нього говорити саме зараз і саме так, у минулому часі, каже директор Бережанської школи номер три Володимир Гринкевич. Хороша дитина, більше тут нічого не скажеш.
Мав своє бачення життя, свої погляди на світ, філософські погляди. Завжди був об'єктивний, загострене почуття справедливості – це було його, це було, це, це було те, що завжди його відрізняло серед усіх однокласників.
Віталій вирішив, що його доля – армія, і підписав контракт на службу у Збройні Сили України. Був сапером окремої дев'яносто п'ятої морської бригади. У перший день повномасштабного вторгнення рашистів в Україну Віталій Скакун перебував у складі сил, які одними з перших давали відсіч ворогу на Кримському перешийку.
То був тоді один з найважчих місць на мапі України, де ворога зустрів окремий батальйон морської піхоти. Щоб зупинити просування танкової колони рашистів, було прийнято рішення на підрив Генічеського автомобільного мосту. І виконати цю важливу задачу визвався інженер окремого батальйону матрос Скакун Віталій Володимирович. Міст було ним заміновано, але відійти звідти він не встиг. За словами побратимів, Віталій вийшов на зв'язок і повідомив про те, що підриває міст. І після того пролунав вибух. Як повідомив Генштаб Збройних сил України, військовий підірвав міст разом із собою, щоб не впустити орків, які насували з Криму. Завдяки героїчному вчинку Віталія було значно уповільнено просування танкової колони ворога, що дало змогу його підрозділу передислокуватися і організувати оборону. За визначну особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, Віталій Скакун удостоєний звання Героя України з врученням ордену «Золота зірка» посмертно. Поховали його другого березня на кладовищі у рідному місті Бережани.
Всі співчуваємо рідним, мамі, бабусі, яку добре знаємо і шануємо. Хлопця розуміли, він навчався в третій школі, зустрічалися з ним. Бойовий хлопчик, пацан. Ну, нехай з Богом спочиває, раз така його судьба. Спи спокійно, Віталіку.
Хочу висловити щирі слова співчуття від всього колективу сто тридцять сьомого окремого батальйону морської піхоти тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти. Віталік був для нас більше, ніж другом. Він був нашим братом, або, як кажуть військові, побратимом. Герої не вмирають, вони залишаються в наших серцях і спостерігають за нами з неба. Я обіцяю пронести світлу пам'ять про Віталіка через усе життя. Дякую.
В нього залишилася матір, бабуся і сестра. Українці пам'ятають і вшановують пам'ять своїх героїв. У місті Мукачево вулицю Нахімова перейменували на вулицю Віталія Скакуна. В честь його імені названо також вулиці в Києві, в Бережанах. Іменем Віталія Скакуна названо Бережанський ліцей, а громада міста Бережан надала Віталію звання почесного громадянина міста.
Та й не лише українці шанують пам'ять героя. Рада міста Лешно в Польщі також надала Віталію звання почесного громадянина. А у Празі міст на вулиці Українських героїв несе тепер ім'я Віталія Скакуна, Героя України, сапера тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Остроградського. Той міст знаходиться прямо перед в'їздом до посольства Російської Федерації і розмалювали його у жовто-синій колір. Рашистські окупанти, знайте, під вашими ногами земля горітиме. Ми битимемося, поки живемо, і поки живі, будемо битися. За кожного нашого побратима, за кожний дім, за кожне місто і село, за Україну, попереджає орків Генеральний штаб Збройних сил України. Віталій Скакун став одним із перших яскравих пазлів у загальній картині масового спротиву, якого рашисти від України точно не очікували. Вшануймо пам'ять Героя України, великого патріота, мужнього, відчайдушного і відважного воїна. Світла пам'ять і вічна слава тобі, герою! Слава Збройним силам України, всім захисникам і захисницям! Слава Україні і смерть нашим ворогам!